Вітання глядачам каналу Диванна філософія. Цього разу буде дещо незвичайне відео, оскільки, завдячуючи деяким Карлсонам, Україна в основному сидить без електрики. Коли є тільки свинцевий акумулятор, підключати його до інвертора на двісті двадцять вольт не варіант, оскільки він його швидко посадить і таким чином виведе з ладу. Доводиться користуватися лише дванадцятивольтовими пристроями. Цього вистачить на освітлення, щоб запустити роутер і навіть комп'ютер. Навіть дванадцятивольтовому комп'ютеру потрібен безперебійник, який можна придбати десь за кілогривню. В даному випадку це безперебійник для живлення камер відеоспостереження. Щоб не заплутатись в проводах та крокодилах, потрібна панель з тумблерами. Її можна зробити з бруска дерева, насверлити в ньому дірок для важелів і повидовбувати гнізда відповідного розміру. Також можна зробити додаткові отвори для різних ю ес бі-портів та зарядок. Приблизно так можна буде скомпонувати упсака, акумулятор і його панельку керування. Щоб надати панелі людського вигляду, ми її додатково обробимо. Для цього прикручуємо до швабри болгарку, отримуємо шліф-станок, шліфуємо брусок. Після цього оброблюємо його морілкою та рідким парафіном. Рідкий парафін – це вазелінове масло, яке можна придбати в аптеці. Але при цьому аптекарка на вас може дивно подивитись. Саморізами присобачимо нашу дерев'яну заготовку до упсака. Кріпимо до неї так само саморізами ді сі ді сі перетворювач і підключаємо його до ю ес бі порта. Вкладаємо в гнізда тумблери, так само вкладаємо в слот зарядку і дивимося, що о, це має такий перспективний вигляд. Далі все це діло треба об'єднати проводами. Звісно, гарно було б зробити кабельний менеджмент, але і об'єднання в формі спагеті теж підійде. Особливо це допоможе під час паяння. Бо коли дроти розміщені хаотично, підлізти жалом в точку паяння і не зачепити ізоляцію іншого провода, для цього потрібна спритність фехтувальника. Після завершення пайки і скрутки можна перевірити роботу приладу. Нічого, в процесі монтажа кабелі встигнуть по десять разів повідвалюватись, і це все діло доведеться припаювати, пролазячи жалом паяльника крізь павутину проводів. Зауважте, ізоляцію жодного провода паяльником не зачепив. Кріпимо виріб до старої мебелі і виявляємо, що заморена сосна досить непогано підходить по кольору. Це, що ми бачимо спереду, називається фронт-енд. Відповідно, майбутнє місце гніздування павуків називається бек-ендом. Тепер йдіть, шукайте стамеску, болгарку, дрель і клепайте свої прилади з закосом під ретро. І ви зможете без світла дивитись відео на каналі Диванна філософія, якщо ви не забули на нього підписатись.